Тільки ідіоти зараз купляють нерухомість в Україні. Ось такі коментарі залишив Сергій і Андрюха Красавчик. Е, Я з вами не згоден. Дивіться, є багато людей, які переїхали з інших е, регіонів України. Наприклад, до Києва. Да? Вони тут за цей час обжились там за два-три роки, чотири вже майже, да? Обжились, діти в садик пішли, в школу, знайшли роботу, десь щось продали, десь щось підзбирали і купляють. Тому ну от е, чого зразу ідіоти? Ну от подивіться, зараз я ось, наприклад, е, в Ж К Сирецькі сади. От подивіться, який тут величезний комплекс. От ви вважаєте, що ці всі люди ідіоти, а от ви, красавчики, Сергій, самі розумні. Да? Ну от чого ідіоти? Ну, ем, мені таке враження, що е, такі коментарі пишуть люди, або які не мають е, можливості купити нерухомість, або люди, які живуть е, за кордоном. Ну от і все. Тому що ну, вже майже чотири роки і е, потрібно якось далі жити, а просто сидіти і чекати чогось, ну, вже, вже неможливо. Да? Тому люди, хтось продає меншу, купує більшу, хтось назбирав, купує одразу там однокімнатну, тому що надоїло жити на орендованій квартирі. Хтось інвестував там в новобудову, зараз добудували, здали, роблять ремонти, заїжджають. Тому ну, от, е, люди не, не ідіоти, знаєте. Життя продовжується і люди хочуть жити в своїх квартирах, тому вони і купують. Ось і все.